Позиція Китаю. Китай, в принципі, абсолютно, як на мене, влаштовує те, що відбувається зараз. Росія слабша і стає все більше і більш економічно від нього залежною. Сполучені Штати Європи витрачають мільярди на те, щоб якось цю ситуацію зберегти. Росія знаходиться під санкційним тиском, Сполучені Штати і європейські країни змушені купувати більше енергоносіїв. Китай стає альтернативним полюсом впливу. І, звичайно, китайці можуть завжди думати, а якщо війна закінчиться, то що буде? Росія продовжить таку конфронтацію з Заходом чи почне вбудовуватися в Захід? Може, краще, щоб все це продовжувалося до того моменту, поки всі втратять ресурси. Ну і знову-таки, єдина відмінність китайської позиції від російської по відношенню до України полягає в тому, що Росія хотіла б, щоб колишні українські області, я маю на увазі не нинішні анексовані, а всі колишні, які Росія хотіла б поставити під свій контроль, стали частиною Російської Федерації. А Китай абсолютно не проти збереження української незалежності, але не суверенітету. Ну, тобто, щоб тут була така велика Білорусь, яка б мала хороші стосунки з Росією, але збереження незалежності якої залежало б від доброї волі Китаю, який завжди б казав російським керівникам: ні, звичайно, ви можете їх повністю контролювати, але не приєднувати. Ми не зацікавлені в тому, щоб ви їх приєднували. Це для нас свій хаб для інвестицій, для торгівельних маршрутів. Так що залиште їх у спокої, хай Україна буде, але проросійська.